Привіт, друзі! 2018 почався стрімко, це рік гастрономічної культури в Україні, а ще я оголошую цей рік роком краси. І тому ми зараз в гостях у моєї куми, у Юлі Толстоногової. Вона робить людей ще красивішими, ніж вони є насправді. І от саме з цієї царини Юлін рецепт. Що ми будемо робити?
Сегодня, Костя, мы с тобой приготовим свекольно-шоколадный десерт для кишечной флоры. Ну, ты знаешь, чтоб флора гарно працювала, оказывается, что наша красота зависит от того, как у нас кишечник правильно работает.
Щоб флора красива була.
Вот там как все, если там все правильно происходит, тогда у нас мы становимся еще красивее, чем есть.
Але як можна поєднати шоколад і буряк?
Ну, ты знаешь, объяснить это трудно. Давай мы с тобой все это сделаем.
Давай, давай працювати.
Потом попробуем. Вначале нужно нам подготовить свеклу. Мы ее отвариваем и остужаем. Вот мы ее нужно, да, нужно либо две средних свеклы, но я взяла такую большую, чтобы нам уже хватило на всю нашу большую компанию.
Уже готово, так. Угу.
Потом нам нужно растопить шоколад. Черный шоколад, 80% какао.
Хороший.
Вот. И мы его кладем в кастрюльку с толстым дном. Ну, а в толстом дно нам дает возможность быстренько его растопить. Тем временем мы с тобой будем взбивать яйца с другими ингредиентами.
Не відділяти ні жовтки, нічого. Та-та.
Не-не-не, все взбиваем вместе. Но мукой мы потом еще консистенцию добавим, если надо будет, потому что, ну, мука разная, и каждый раз
А воно має що вийти, як тісто?
тісто.
Чи така паста?
Все ингредиенты жидкие мы взбили. Теперь нам нужно взбить фрукты со свеклой для того, чтобы получить еще вторую часть теста. Все это потом смешать.
І це сюди теж піде. Ну, фрукти які?
Да.
Це банан.
Да. Да, банан. И да, режем его мелко. Ну, не мелко, крупнее можно. Блендер перемелет.
Ну так, щоб блендер перемолов.
Нам треба тільки саме цедра і сам те, що всередині лимона.
А цедра не дає горчинку.
А цедра дает такую, ну, пряность, что ли, кислоту. Вот.
Ну його треба теж порційно збивати, бо сюди буряк вже не влізе. Чи влізе?
Не, сейчас сюда поместится все.
Поміститься?
Да.
Ти вже пробувала?
Да, я ж это постоянно делаю.
Так, добре, а що ця страва дає для флори?
Ну, смотри, там у нас нету, во-первых, минимум сахара. А во-вторых, у нас там минимум муки.
Причем мы взяли в этот раз просто высшего сорта обычную пшеничную муку. Но мы можем взять, например, такую муку, как семола, или там мука ржаная мы можем взять. То есть это будет еще более полезно.
Угу.
Просто у меня ржаной муки не оказалось.
А кукурудзяну можна?
Можно кукурудзяную, любую. Еще одним полезным ингредиентом является свекла. Плюс лимон. Так, плюс, что у нас такого еще здесь? Банан. То есть все ингредиенты, ну, нестандартные.
А ще замовляння майстра. Ти ж тут щось не наколдуєш якусь чакру свою.
Да, да, конечно. Волшебство обязательно надо добавить.
Давай я бурячок доріжу, а ти шоколад неси.
Добавляем сюда шоколад. Но будем надеяться, что этот волшебный шар мой все поместит и все перемелет. Немножко многовато получилось, но ничего. Мощная штука. Остановим и добавим сюда еще 2 столовые ложки масла сливочного. Оно у нас уже растаяло, мягкое, видишь? Мы его так добавим. Ну, в принципе, я могу, если оно не мягкое, то его можно вот так в блендере вместе со всеми
Так може сюди кинуть, де воно й перемеле.
перемолотить. Все, еще раз мы включаем. Мы теперь все соединяем. Наши фрукты, овощи, яйца, мука, все ингредиенты. А теперь нам надо все это тщательно перемешать и посмотреть по консистенции. Если она будет не жидкая, то мы это выливаем в форму. Если она будет жидковатая, то мы, значит, добавим немножко муки. Потому что я же говорила, мука раз.
А як визначати жидковате чи не жидковате?
А я скажу тебе, она должна быть такая, как густая-густая сметана.
Ага.
Чтобы оно не было
Угу.
вот сильно жидким, но и не должно таким быть крутым. То есть вот такой вот где-то консистенции. Я всегда его делаю, и всегда получается очень хороший результат.
Що, виливаємо?
Да.
Ти мені довіряєш?
Звичайно. Я тобі завжди довіряю.
Ой.
Давай я тобі допоможу.
Це Скіталінська порадила таке зробити?
Да, це я рецепт взяла у Оксани Скіталінської на сторінці в Фейсбуці. І на день народження на свій перший раз зробила. Зробила і...
Так. Оксаночка, бачиш, ми з тобою не зустрічалися вже рік, а справа твоя живе.
Ну, Оксана завжди дає рецепти для краси, а я збираю рецепти для краси.
О.
І ось в одну, я думаю, що в тебе рубрика вже буде на каналі скоро.
І довголіття, ще й довголіття вона розказує все.
Рецепти для краси. Да, довголіття, краси довголіття.
Ту-ту-ту-ту. Яка красива форма. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку. Правильно? 180?
Да.
На який час?
Ну, десь півгодини.
Через півгодини перевіримо.
Так.
А зараз підемо за стіл, тому що там уже нас зачекалися.
Шановні гості, що ви очікуєте від шоколадно-бурякового десерту, Рома?
А, камера. Это не фотоаппарат.
Приємного такого враження якогось.
Віка?
Щось таке гарне.
Ну, мені головне спілкування. Там уже і враження від страви. Думаю, приємне буде.
Але головне, що Юля гарантує, що це дуже добре буде для мікрофлори після Нового року.
Ну, флори.
Мікрофлора.
Ти знаєш, ми якось не переїли олів'є, так що все нормально.
Ну і слава, ми всі такі правильно харчуємося.
У нас олів'є кожну суботу, так що спокійно <laughs> ми до нього ставимося.
Без фанатізму, да?
Владуся, а ти що думаєш про цей десерт? Його ще ніхто не їв.
Думаю, що це якийсь дисонанс.
Дисонанс. А можна так і назвати.
Я.
Приємний. Катюха, а ти що скажеш?
Я думаю, що буде дуже смачно.
І правильно, і на цьому ми припиняємо наше опитування, починаємо їсти і чекаємо, коли ж приготується десерт.
Устами младенца.
Отже, пролунав сигнал. Скільки минуло хвилин?
40 хвилин ми поставили, тому що він у нас товстий получився, великий. У нас багато тіста.
Ага. Ну, по запаху дуже приємно. Якщо мені вірять глядачі каналу Костянтин Грубич, до речі, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, можете дизлайки дозволяю. Бачите, який гарний, такий як житній хліб.
Да, зараз ми попробуємо, чи він пропікся.
Дістаємо? Попробуй. Яке твоє рішення?
Ну, я думаю, що пусть еще минуток 10 он побудет. Так будет лучше.
Що дуже високий, да? Не пропікся.
Да, він у нас получився дуже високий, тому він може там.
А не підгорить, може його фольгою закрити.
Ні, він не підгорить, це точно. Все хорошо. Мы его сейчас достаем.
Готово. Прийшла смс-ка, що десерт готовий.
Все, и нам сейчас его нужно будет остудить перед тем, как начать резать.
А подивися, не підгорів. Дівчата. А ну, Катюха, понюхай.
Вкусно пахне.
Смачно. Костя, понюхай. Дуже смачно. І, до речі, є присмак буряка.
Да, є.
А шоколад де дівся? Юлічка, ну подивися, по-моєму, вже все захололо. Дивись, абсолютно презентабельний варіант.
Да.
Буряка я не бачу.
Ну, мабуть, ти зараз вже відчуєш шоколад.
Шоколаду тут достатньо. Юля, будеш всі мої думки знати. Ну що, панове, я скажу так. Легко, ніжно, пікантно. Юлічка, а ну ти?
Мені подобається, тому що він не солодкий. Ну, солодкий, але дуже-дуже-дуже в міру.
Але в міру. І що це дуже гарно не просто для мікрофлори, а
Да. А для всієї твоєї краси.
для нашої краси. Панове, готуйте такий десерт. Ви абсолютно нічим не ризикуєте, але ви ризикуєте отримати просто велику порцію задоволення.